Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні, 23 лютого 2025 року, у Федеративній Республіці Німеччині проходять федеральні вибори до Бундестагу. Дуже важливі вибори, в тому числі для інтересів України. А от Сполучених Штатів новини йдуть неперервним потоком, в тому числі обнадійливі. Зокрема, поки ми спали вночі, у Штатах речниця Білого дому Керолайн Левіт заявила, що президент США Дональд Трамп переконаний, що домовиться про припинення вогню в Україні вже цього тижня. Нагадаю, що у вівторок запланована друга зустріч між Сполученими Штатами та Російською Федерацією у Саудівській Аравії, у Ер-Ріяді. Її анонсував сам Дональд Трамп. І тому, можливо, справді там буде оголошено про припинення вогню. Але я думаю, що нам радіти ще дуже рано, тому що ви ж пригадуєте, скільки разів нас обнадіював Зеленський про те, що 2023 рік стане роком нашої перемоги, що в результаті контрнаступу ми звільнимо кілька міст в Донецькій області, про те, що 2024 рік стане кінцем <clears throat> роком нашої перемоги. Зараз він же так не говорить, він же говорить, Зеленський я маю на увазі, він же говорить, що 2025 рік стане роком стабільного миру. У цій заяві адміністрації Трампа підозріло що? Підозріло те, що зупинення вогню анонсується. Ну, як на мене, це схоже на якусь певну маніпуляцію, вкинуту з інформаційною метою. Тому я думаю, що нам поки що не варто вірити цій заяві. Крім того, навіть якщо у вівторок чи після цього буде оголошено про припинення вогню в Україні, то це не означатиме насправді припинення вогню, тому що він може припинитися на годину вогонь, на дві, навіть на добу, а потім росіяни вчинили би якусь провокацію і звинуватили би в цьому українців, і бойові дії можуть відновитися. Тобто, поки що я пропоную не виходити з режиму воєнного стану, в якому ми знаходимося, кожен із нас на своєму місці, тому що невідомо, чи ця обіцянка Дональда Трампа про припинення вогню в Україні правдивою. Він же, якщо пригадуєте, до інаугурації обіцяв за 24 години завершити війну в Україну. Однак це виявилося брехнею. Цілком ймовірно, що ця заява важлива, цікава, корисна заява, приємна для нашого вуха, теж чергова брехня Трампа. Слава Україні!